Всім привіт! Помахаєш ручки? Помахай ручки. Давай, помахай. Помахай. Скажи привіт. Любі підписники нашого сімейного каналу. Як і обіцяв, сьогодні супер корисне у нас відео. І стосується воно того, що робити після того, як у вас народилася дитина в Чехії. Насправді є дуже класний сайт, який називається «Бути мамою в ЧР». Там ви знайдете всю інформацію стосовно того, яку допомогу ви можете отримати, як її отримати. І все в деталях там написано. Взагалі я прикріплю посилання на цей сайт в описі, там ви зможете почитати все на українській мові. За 3 тижні вам потрібно сходити в роддом і подати документи, це ваші паспорти показати і перекладене на чеську мову ваше свідоцтво про шлюб. Дуже важливо те, що переклад має бути як судовий перекладач має завірити. Насправді судові перекладачі ви можете знайти будь-якого, який вам сподобається, написати йому, і людина зможе вам перекласти цей документ за певну суму грошей. Після того, як народилася дитина, в принципі, за пару днів після цього ви можете йти в матрику. Є такий відділ в державній, я не знаю, як це правильно назвати, є відділ, який так і називається матрика. Там ви отримаєте свідоцтво про народження дитини. Вам, в принципі, його нікуди слати не будуть. Якщо ви за 3 тижні подали ці документи, то свідоцтво про народження дитини буде готове. Воно буде на чеській мові. От ви напишете туди ім'я, як ви хочете назвати дитину, прізвище, і вони зразу впишуть цю всю інформацію в родний лист. Потім після цього ви зможете піти в сам пологовий будинок, тому що в більшості пологових будинків вкладається задаток. От у нас це був, ми народжували в Подолі, у нас це було 10 тисяч крон. Після цього ви можете, маючи родний лист, маючи страховку, ви пишете на сайт, вам скажуть, куди написати, на емейл людині про те, що ви хочете повернути завдаток, вказуєте номер своєї картки, і вам на картку зможуть повернути ці гроші. Ну або приїхати в сам пологовий будинок з цими документами і повернути цей завдаток якби у виді готівки. Після того, як у вас є родний лист, здравствуйте. Після того, як у вас є родний лист, ви маєте сходити в ВЗП, і по закону після народження дитини дитина страхується державним страхуванням ВЗП на період 60 днів. Тому ви маєте піти в ВЗП, зробити страховку з родним листом, з вашим паспортом, ви йдете туди і робите страховку на дитину, вони це все дуже швидко роблять. І потім, відповідно, ці документи відправляєте в пологовий будинок і повертаєте гроші залог за вашу народжену дитинку. Ну, звісно, якщо ви хочете народити саме в Чехії, вам потрібно дивитися умови страхових полісів, тому що ціни різні. І взагалі, якщо у вас було комплексне страхування, те, яке вимагає держава для довгодобового резидентства, то роди входять в цю страховку. Коротше, потрібно дуже уважно читати поліс, і якщо вам щось не зрозуміло, можете писати їм і уточнювати всі деталі. Ну, далі вам потрібно отримати український паспорт, і тут теж ще той квест. Вам потрібно перекласти родний лист, вам потрібно перекласти родний лист на українську мову. Зробити вам зможе та ж сама людина, яка перекладала вам свідоцтво. Потім, після того, як ви отримали страховку свою ВЗП на 60 днів, вам потрібно відправити цю страховку педіатру для того, щоб вони могли виписувати дитині різні там вітамінки, ну і взагалі огляд, списувати страхової ці всі гроші. Якщо ж у вас вже є 5 років перебування тут і у вас є ПМЖ, то відповідно до цього ви зможете зразу оформити ВЗП дитині, і тут у вас буде простіше. Якщо ж ні, то після скінчення цих 60 днів вам потрібно буде купити якусь комерційну страховку. В нашому випадку це виявилося ПВЗП, тому що із-за монополії, тому нам прийшлося купувати ПВЗП страхування. Тому якщо дитина народилася, наприклад, на початку місяця, то 60 місяців вони дають вам страхування, включно до закінчення місяця. Тобто, якщо на початку місяця, наприклад, на початку вересня народилася дитина, то страховка у вас буде аж до кінця листопада, якщо я не помиляюся. Після того, як ви переклали ваш родний, точніше дитячий родний лист на українську мову, вам потрібно записатися в українське консульство зразу двічі. Перший раз це на набуття громадянства і другий на подачу на український паспорт. Ми це зробили зразу за один підхід, але насправді працівники консульства якби не дуже задоволені цим, тому що це дві різних дії і потрібно робити два різних записи. Ну, можете спробувати одразу це все зробити, попросити їх вічливо. От, якщо не вийде, то потрібно робити це окремими діями. Спочатку на набуття громадянства і паралельно ви можете податися на український паспорт. На набуття громадянства там є заява, ви її заповнюєте, надаєте родний лист, ну і все, і отримуєте результат. Значить, на український паспорт, коли ви будете подаватися, там також є перелік документів, яким для цього потрібно. Найскладніше буде це зробити фотографію дитини, тому що треба фотографія вже надрукувати, принести, і це буде дуже складно зробити фотографію дитини.
От, також в консульстві вимагають наглашені те, що ви нагласили в міністерстві Внітра про дитину. Тому перед тим, як іти в консульство, ви можете сходити в Нітра, нагласити, сказати: ось у нас народилася дитина, ось родне число, дайте мені, будь ласка, папірець, бо консульство вимагає цей папірець про те, що ми нагласили, і в Нітрі також потрібен ваш ну, дитячий закордонний паспорт, якого у вас немає. Тому вам потрібно взяти це наглашення, те, що Міністерство Внітра вимагає мати закордонний паспорт, ви цей папірець берете, відносите в консульство і кажете працівникам консульства про те, що ось наглашення в міністерстві, і вони починають запуск виробництва паспорта. Після того, як ви на сайті подивилися і перевірили, що паспорт готовий, забираєте паспорт і несете в Нітру для того, щоб внесли дані дитини в базу. Якщо протягом цього періоду часу вам потрібно кудись виїхати, ви можете попросити в працівників зробити вам бридж-візу, вам зроблять бридж-візу в паспорт і ви можете кудись поїхати. Але у випадку, поки в дитини немає ніякого документа, то, на жаль, з дитиною ви нікуди виїхати не зможете. Після того, як ви отримали паспорт громадянина України на дитину, ви йдете в міністерство і вони починають процес виробництва карточки. Ну, потрібно вам відповідно підготувати всі папірці для того, щоб подати дитину. Там анкета, потрібна анкета, страховка, потрібно додати паспорт до цього, ну, до анкети. От, страховку і фотографію не взяли, хоча це насправді потрібно. Ну, якщо вдруг щось не зрозуміло, я спробую в описі все лаконічно написати, для того, щоб вас не заплутати, бо насправді тут багато паралельних справ, які можна зробити і потрібно зробити для того, щоб ви встигли все оформити як можна скоріше і податися на виплати за дитину. Тому що якщо ви проживаєте в Чехії більше року, то ви маєте право податися на грошову допомогу по народженню дитини, і це наразі становить 300 тисяч крон. Саме ця допомога називається родічовський приспівок. Насправді, коли я монтував це відео, то я зрозумів, що воно буде дуже здоровезним, на хвилин 13 чи 15 навіть. Тому я вирішив його розбити на два відео. Продовження саме родічовського приспівку буде в наступному відео. Це відео було присвячене тому, що потрібно зробити для того по народженню дитини. Ну, наступне відео буде саме про те, як оформити родічовський приспівок, які документи потрібні, як вони виглядають. І успіхів вам! Дякую всім, що додивилися до цього місця. Надіюсь, було дуже корисно. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Для нас це дуже важливо, тому що, як ви можете помітити, відео виходять дуже рідко, тому що немає мотивації їх знімати. Але інформації багато корисної і, в принципі, мені не шкода цим всім поділитися з підписниками. Тому прошу вас підписатися, поставити вподобайку, можливо, написати якийсь коментар, можливо, що покращити. Але не знаю, якось останнім часом не дуже багато є натхнення для того, щоб монтувати якісь голлівудські фільми, тому монтаж дуже простий.
Але це у нас корисне відео, тому, в принципі, немає нічого супер лишнього. Успіхів!